Ну, я не знаю, що ще можна купити на автоматі за таку стоїмость. Ось характеристики. Opel Meriva в гарній комплектації у нас на автоматі дві тисячі восьмого року. У нас тут встановлена лінзована оптика, гарно дуже світить. Також присутні туманочки, легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором. Автомобіль у нас компактний, з такими гарненькими ручками. У нас тут два подйомника, електрорегулювання дзеркал, є туманочки перед-зад. Тут, з цієї сторони у нас управління мультимедіа і тут гудочки такі. Оп, работа все. Так, у нас є тут клімат-контроль, тут не кондиціонер, клімат-контроль, подогріви сидінь присутні, мультимедіа така велика. Е, є тут бардачок, теж здоровий, він оббитий такою ще прикольною тканню. Ось по лакофарбовому інформація. Да, фарбованого багато, але воно в основному косметика, косметичні всі підкраси, так що нічого страшного тут немає. Так, позаду у нас Єва килимочки, салончик в гарному стані, і він ще складається в рівну підлогу. Отак, оп. Ось такий результат у нас виходить, коли складається задній ряд сидінь. Ще тут така спеціальна накладочка йде. Е, вона йде, щоб рівна підлога була, щоб не було ось такої тут ямки. І буде у вас рівна підлога і достатньо великий багажник. Давайте ж перейдемо до багажника, але перед цим треба відкинути назад. Тут а, багато міста. Є під полом підпол, е, так сказати, ніша для речей любих. А під цією нішою присутня у нас запаска. Перчаточки є, буксировочний крюк і гаечний ключ. Тут ще такі ніші є. Тут ніша, крючочечки. Можна звернути увагу на цю Меріву. Непоганий автомобіль. Двигуни доволі непогані. Так що, якщо вас цікавить даний автомобіль, приходьте до нас, ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня!